Нещодавно я почала розповідь про село Сойми, яке всі знають як курортне. Тут не тільки розкішна природа, але й лікувальна вода, яку прозвали цілющою. Також я розповідала про перлинку міжгір'я, яку знають далеко не всі заїжджі до Соймів туристи. Покинуте село Кужбеї, що століттями височило над Соймами на вершині гори, давно пустує. Історія його існування та зникнення ледь не міфічна. Як міфічними, здається, і проживання тут двох сестер, які вперто відмовлялися залишати вотчину і стійко виживали наодинці з природою у Піднебесному. Я пообіцяла вам розшукати останню людину, яка покинула свого часу Кужбеї.
Наш похід до Калини вартує цілої окремої історії, тому що ця жінка – це сама по собі жива історія.
Всього раз на рік на Іоанна Предтечі у Кужбеї повертаються люди. Докладніше я розповідала про це у попередніх відео, посилання на них буде в кінці. Отже, ми використали єдиний у році шанс, який пролив світло на все, що тут відбувалося.
Ми ж прийшли писати історію якраз про тих жінок, які останні звідси спустилися. Що ви про них знаєте?
Це багатодітна сім'я була.
Ці дві жінки, які тут жили, вони сестри, одна з них іще живе в даний момент, недалеко від мене в сусідах.
Сестри. Угу.
Одна німа була, вона померла вже.
У квітні було 68 років.
Запитайте, де Калина Бряник живе, та всі вам покажуть.
Ага, а номера там немає хати.
Кожен. Є номер, або ми точно не знаємо.
Ми будемо її шукати тоді.
І ми поставили собі за мету знайти таке Калину Бряник, щоб збагнути, яка сила та мужність знадобилася двом жінкам, одна з яких глухоніма, аби залишитися у отчому домі наодинці з природою та без жодної людської душі.
Ми тут на пагорбку знаходимося. І звідси краєвид, те, що треба, на всі боки.
Подалися ми на пошуки пішки і зовсім про це не жалкували. Таким чином ми вирішили вбити двох зайців, як то кажуть, і Калину знайти, і село до кінця дослідити. Адже наша Калина, як виявилося, оселилася у протилежнім кінці села доволі далеко від помешкання, де зупинилися ми. Отже, пошуки людини непомітно перетворилися на географічне дослідження.
Це дало нам можливість пройти повз усе село, помилуватися подвір'ями, гарними дворами, квіточками, яких тут дуже багато, перед обійстями. Дуже люблять у нас в Карпатах такі малюнки на хатах.
Першою приємною несподіванкою стала присутність пішохідної доріжки у потрібному нам напрямку.
З цього боку селу повезло більше. Тут є тротуар і вже трохи безпечніше йти.
До цього ми завжди щоразу здригалися, коли чули за спиною шум двигунів. Погодьтеся, не надто приємно розгулювати проїжджою частиною з ризиком для життя.
Є тут фельдшерсько-акушерський пункт, що вже дуже радує. Для того, щоб дізнатися точніше, де вона живе, зайшли в магазин, який нам трапився на дорозі. І у крамниці виявилося, що знаходиться її родичка. Родичка їй подзвонила і сказала: одягайся і виходь, до тебе йдуть кореспонденти. Тут є також магазин. Цей магазинчик приватний, який розташований просто у приватному будинку. Він виявився зачиненим. Бачите, тут номер телефону. Тобто, якщо хтось дуже-дуже хоче щось тут купити, то може зателефонувати, і тоді господар прийде. Тут теж люблять левів на фасадах. Десь я вже таких схожих левів бачила. І ще тут дуже і дуже гарний колодязь по дорозі. Дивіться, який гарний. Ну і лютий пес. Так, ми ліпше не будемо випробовувати долю. Ідемо звідси. По селах люди трошки інакше сприймають відстані й дороги. І ніколи не вірте, коли вам кажуть, та се туй, рядом, але за поворотом, а й там четверта вуличка. Ви налаштовуєтесь відразу на те, що вам доведеться пройти доволі пристойний кавалок дороги. Добрий день, Калина!
Добре.
Ми по вас ідемо. <laughs> Вам уже подзвонили, так сказали.
Ну, а що йдуть кореспонденти?
Ну от, ми може...
Я це бити вас мало палкою.
Ви бийте мене палкою, якою хочете, бачу, що маєте їх дві, так?
<laughs>
А для чого вам дві?
Бо дуже не можу.
Тяжко ходити.
Думаєте, що я вас ударю, хай мене Бог накаже.
Та я так не думаю, я жартую.
Йо, які кореспонденти до мене йдуть, благодай до вас Бог прийшов і Пресвята Богородиця.
Парадні, ні? Кажіть, які кореспонденти. А ви любите, я чула, щоб кореспонденти ходили.
І я так і ще буду зараз танцювати 7:40.
7:40 я вийду. Помалу не впадьте.
Ой, я майсю натанцюю, дівочка.
Ай, золота.
Що робити? Кой така моя доля, як ми Господь дав хреста, го май нас. Я не перша, не остання.
Не кажіть такої, ми вам здоров'я набажаємо.
Йой, кажи, що ви до мільйон годів жила.
Низько було храмний праздник, бо ми були наверху у Кужбеях.
Так було, да.
І були, і ми...
А що показали, що два папи були, намного людей було. Десь до 60 чоловік.
Було немного, да, немного було людей.
Ну, племянниця мені дзвонила.
Да, ми з нею говорили.
Ну, мої года, моє багатство.
Ну, ви даєте. Добре, що не губите почуття гумору, правильно?
А як ж?
Це головне. А це ваші родичі той живуть? Ну, з ким ви там?
Там племянник живе.
Ви з племянником живете?
Да, ні, він окремий, він тут де вікно, а я з цієї сторони.
Ага. З того боку, ясно.
Да.
Так, ми і потрапили до Калини у гості. Маєте покошено.
Палку туди киньте.
Кинути палку?
Туди.
Ага.
Щоб ви не вкрали.
А, звісно, ми ж за палкою прийшли.
Я шуткую, дівчатка.
Я розумію.
Бо дай ніхто. 12 рік, як я не була там на своїй родині. Та ви сьогодні, а ви пішки пішли.
Ми були, ми пішки йшли горі і були коло вашої хижі.
Айна?
Ну.
Долі внизу там.
Були.
Маленька хата.
Угу.
Та чи казали Зеленський, що чи буде у нас канатка, Господь дасть. Що щось, ага, казав Зеленський, що буде, не знати в якому році.
Буде канатка?
Так що, якби була канатка, я б все вивезла, і президентство б.
Та би ви б хоч подивилися, свою хижу би подивилися, ну точно.
Да, і заплакала б, і взяла б по 50 грам випила з радості такої діло.
Да, звісно. Да. Сумуєте, напевно, за ту хижею.
О, та так не можу видати, дівчатка.
А як от останній час, коли ви там жили, як вам уже жилося? Я чула, що там уже ні світла не було і...
Ніч не було, дуже важко було. Ми свічками палили, дівчатка. Дуже важко було, бо що ж таке? А тепер я кажу, що якби хоч людина була здорова, в будь-який час би поїхала.
Скажіть, а були якісь такі історії страшні прямо, що приходили там, може, вовки, лисиці, хто, як?
І отці не були, ми там і рубієм, а тут сусіда, що я казала там.
Ага.
Та каже, а ми тільки пішли поїсти, ну, не тільки ми заїли. Тільки приходимо, а медвідь усі із файно із дерева зліз і повизбирав, каже, Юра, все, вже не є <laughs> нашого медведя пішов. А такий чор, а знаєте, то вночі то видкося так, місяць світить. Ну так би днем було, дівчатка. А він так собі потихо зліз і пішов, і одну ігрушку не лишив.
Ну, але вас не рушив, правда? Людей не рушив.
Ні, ні. Я раз, знаєте, коли ми були в Кузбаях, то я так із ним говорила, як ходить через вікно.
Кажу, Мішку, лопати, йди долі. Він помаленьку зліз, там у нас така табуретка, виділися такої.
Угу.
А він туди помалу пішов і собі. І ніч так Мішик, мало погорілися, а песика два маленькі були, та гавкали, гавкали, так що я за 3 дня не боялися, а далі думаю, ніч тут. Як пішли, пішли більше, я потім так би й дало було, і ніколи ми не бачили.
Ви йому вас...
А у нас лисиця була, у нас таке було бур'яння. А вона там все в тому все бур'янню прятала лисиця. А ми то бур'яння позрізали занцю. Видимо, вже вона увиділа, що не є бур'яння, то в лопухів і більше не приходить.
А ви не дали Медведьові ім'я. Я так розумію, що ви з Медведьом уже дружили. Могли сте назвати його якось, дати йому ім'я.
Михайло Потапович
<laughs>
прийшов у гості за мене, як Калина Михайлівна живе.
Ну, видите? А я чула, що там часто ходили журналісти подивитися.
А був Ісус Пилипчинець нам і рятував, бо лиш казати, Василій з Лозянського.
Що помагали?
Помагали там сіно робити, копали картоплю, вибирали, сажили, дуже розумні були. Ну, я зато їм покладу чекушку, вип'ємо, побутаримо і далеко працювати, бо день біжить, кого хлопці, <laughs> не сміються.
Так що роботи якісь вони робили?
І досить було роботи. Так все з сінами наробимо, що не треба мені, нічого, я думаю, ні, мені, я одно самої треба мені хліба пекти, таке я на брозі, молоко, знаєте, таке.
Я.
Ну.
А знаєте, нам сьогодні там наверху розказали, там була вчителька із Соймів, і вона казала, що хтось спалив хижі.
Да, і не знати, хто був, і то попалили.
А як давно то було?
А то вже давно, то десь, може, по 20 років.
Ага, то не зараз, то ще раніше було.
Ні, то ще так чому коли в Кузбіях були.
Ясно. А велике було село Кужбеї, коли там ще люди жили?
22, казала жінка, вона померла, сидика, що було 29, а я запомнила 25 було.
Хат.
Да.
Там і школа була, чи...
Да, там малі, айно, класи були.
Ну, та, в принципі, там можна було нормально жити, бо я чула, що там і лісопилка була, якась робота була, і раз початкова школа була.
О, там кілька хащу рубали, о, і тепер рубають, так що. А як усе казала Анці, тітко, ви б там не пішли, як то все зрубали. Бо були ж рано і дівчатка війни закінчили. Оце ж перше.
Дякуємо. А що ви думаєте взагалі про ту війну? Як ви думаєте?
Я так не раз плачу, що вже кілька погибло, ще кілька погине, може і рік, і два, Бог знає, хто ще буде.
Тут ви маєте газ.
Ні, балон у мене. Ну, бо за газ дуже дорого, дівчата.
Балон, да? Ну да, та я того й питаю.
Чап, чап, чап. Кап, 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 дали бабі автомат, баба стріляти солдат.
От ви даєте.
<laughs> Боже, а ти чого ви ні?
Кличте нас, кличте.
Чи ви хату не возьмете? Як будете знати?
Ми нич не возьмемо, ми лиш дати можемо, ми нич не беремо.
Йой, кажіть, бо ми свадьбу поснували.
Ага.
Помаленьку.
Ніхто з нас не знає, що нас чекає.
А каву це вип'єте, дівчатка?
Ні, ми будемо біжати, того що там дощ почав падати і нам треба вертатися.
Ну, чекайте, а де мій?
Нам доста велику дорогу назад йти. То у вас фотка якраз Кужбеїв, це ж ми там сьогодні були.
Айно?
А то ви на фотках, да?
Ага.
Кажіть, а вам що, ніхто не допомагає? Ну, бачать всі, що ви так погано ходите, та коло вас має бути деяка жона, аби вам допомагала ходити.
Одна була жінка, та чи прийде, що робити?
Та де діло?
Поки вже дід порядок мити, води ми винесе.
Ну.
Ладно, то те, що я маю розказувати, а за то гроші брала б до по 1000 гривень. Було нас десятеро, шестеро померло, четверо осталося. Три сестри і брат. Я, Калина, Єва, Іван і Гафій. Гафія вчителька українську мову, вона вже має 79-й рік праздник.
А вони всі тут живуть чи вони роз'їхалися?
Гафія в Річці, я в Міжгір'ю, я в Соймах, брат у Волівці.
А як часто ви бачитеся?
А та я вже, я може, 6 років як сестра, Анна померла сьомий рік, потім я їх і не бачила.
То Анна з вами на горі жила.
Я та глухоніма, бо і Марія ще була глухоніма.
Вони вам допомагають якось?
А та помагає всяк сестра, заганяє мені анде продукти, кубисти, а ну що я вам зараз покажу, скільки мені їсти надавали.
Так що пам'ятають про вас і...
Холодне. Ну, хай не забувають, най за них Господь не забуде і Пресвята Діва, і всі святі годник, так говорить. Я так по-божому говорю, Лариса.
Дякую. Дякую. Показуйте мені.
Дивіться, годе за Кужбеї пише.
Угу.
Ну, да така ти дівчатка, що я, годе видите. Тіні забутих Кужбіїв. Дивіться.
Так, я бачу.
Кужбеї голубило, голубило бабине літо.
Так.
Кужбеї зимувалися зиму.
То ця книжка вся про Кужбеї?
Ні, то пару сторінок.
Я зараз питаю вас щось дуже серйозне. Як ви можете своє життя характеризувати? Ви є щаслива людина?
Та половина щаслива, половина ні. Не можу ходити, світа не виджу, якби не очки.
В чому полягає ваше щастя?
То то, що із людьми балакаю, і з своєю сестрою балакаю. І так помали день, іде, день, так, щоб головна людина не хворіла. І молюся за кожен день за свою родину.
Йо.
Фідерзин, пан допіта 41 сорб'ю.
<laughs> Папа.
Най вас Бог от злих захищає і от злих дам вам дасть многі літа, благі літа.
Наступним разом я розповім вам про знакове у Соймах місце, на яке вже десятки років не витрачають ані гривні, однак, попри все, тут досі зупиняються приїжджі.
Добрий день. Важко, правда, підніматися по сходах?
Важко. Просто я прооперована, тому мені важко.
А, ви після операції.
Да, тому мені важко.
Також я покажу вам воістину магічне будівництво, на яке витратили мільйони доларів, однак жодна людина тут ніколи не зупинялася.
Я чула, що тут є і мало бути спа, салони, і басейни. І
Є два басейни, джакузі,
все закрито, все зачинено, нічого не працює.
конференц-зали, ресторани, банк мав бути, котельня своя є, газ проведений.
Конференц-зал. Боже.
Словом, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і залишайтеся з нами. Обіцяю, буде цікаво!